Я дивлюсь на світлини бійців.
Щирі посмішки, втомлені очі.
Сиві скроні та безліч рубців.
А мій розум сприйняти не хоче.
Це не сон не здається мені.
Ця війна не в далекій країні, а в вишневій моїй Україні.
Саме зараз і доньки сини.
Нашу неньку від зла захищають.
Б'ються на смерть мої земляки.
Кров'ю землю святу поливають.
Щоб країна увійшла в майбуття.
Вільна, сильна, без чвари війни. Віддають саме цінне життя України доньки і сини.
Перед іконою я стану на коліна. Воскову свічку тихо запалю.
І помолюсь за рідну Україну.
За тих солдатів, що полягли в жорстокому бою.
Солдате український, я за тебе щодня благаю Бога і молю.
Щоб захистив ти жовте поле, синє небо, і щоб живим лишився ти в бою.
Перед солдатом стану на коліна, воскову свічку тихо запалю.
І вірю я, настане день розплати, Господь засудить наших ворогів.
І пам'ятник величний треба звести тим, хто Україну так свою любив.
Життя віддав за жовте поле, синє небо, за пеклом у жорстокому бою.
Нехай живуть у пам'яті народів його вірні дочки і сини, ті, що не повернулися з походів грізної великої війни.
Вічна пам'ять і слава героям!